Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Дуже грізний і відважний, гриву має він поважну і гарчить, як на розпів. Це хоробрий, сильний лев. Так, це лев. І я пропоную вам поговорити сьогодні про лева. Тільки у лева є така велика і пухнаста грива. Лев – це король джунглів, цар звірів. Лев – хижа тварина. Забарвлення лева жовто-сіре в різних відтінках. Грива часто ж того самого кольору, що і шкіра, але буває темна, навіть чорна. За винятком гриви, шерсть на тілі звіра коротка, лише на кінці хвоста пензлик з довгого волосся. Леви живуть в саваннах. Живуть вони сім'ями. Лев – це величезна кішка. У нього рухливе, сильне і гнучке тіло. Він відмінно бігає, а потужна шия і лапи допомагають йому захоплювати і утримувати свою жертву. Лев – мисливець, і полює він на диких тварин. А найчастіше леви полюють у темряві, тому що в темряві вони дуже добре бачать. Їх зір в сім разів краще, ніж у людей. Грива – відмінна ознака особин чоловічої статі. Вона є показником сили і активності хижака, дозволяє привертати увагу левиць. А ви знали, що на землі неможливо зустріти двох однакових левів? Морда цього звіра подібна людським відбиткам пальців, унікальна і властива тільки одній тварині. Серед усіх представників сімейства котячих леви є найбільш високими. Дорослі особини гарчать дуже голосно. Рев можна почути на величезній відстані аж до восьми кілометрів. Леви – тварини, які є втіленням таких якостей, як гордість і відвага. І недарма виникло таке поняття, як серце лева. А зараз послухайте віршик про лева. Непроста у нього роль, між звірів він король, грива жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Ну, звичайно, грізний лев. Ну що ж, дітки, на сьогодні у мене все. До побачення, до нових зустрічей!